Якщо проаналізувати склад Київської міської ради, то я вам скажу, що фактично 97% депутатів, це 120 чоловік, мається на увазі загальна кількість, 97% депутатів – це люди, які є комерсантами, підприємцями, бізнесменами, як ви хочете їх назвати, так вам ваша ласка, так і буде. Тобто це люди, вони реально очолюють державу. Це при тому, що їхній, ну, відсоток у суспільстві становить не більше одного. Тобто не більше 1% є повноцінними підприємцями, а тим не менше вони займають 97, а то й більше процентів владних крісел, тобто владних повноважень. Хочу зазначити, що, друзі, формально депутат Київської міської ради, як і інші депутати місцевих рад, не отримує жодної зарплати. Тобто яка мета отримання мандату підприємцем? Ну, ви самі, мабуть, розумієте, що йдуть вони не для того, щоб покращувати життя. Що стосується, скажімо, от можливості якоїсь іншої ідеології, ну, її впроваджувати в життя, то вона обмежується тим, що засоби масової інформації належать всі тим же особам, яких я тільки що назвав. Це майже тотально депутати Верховної Ради, або колишні, або нинішні, або олігархат. Ну, то є такі депутати, наприклад, як от Ахметов, він начебто зараз не депутат, але він був депутатом. Тобто, фактично, вони всі, оці люди, які реально володіють засобами інформації, вони є власниками засобів, тобто вони є колишніми депутатами і були якимось чином при владі. Тобто я вношу такі конкретні пропозиції щодо тотальної люстрації в суспільстві, яка дійсно дасть можливість прорости чомусь хорошому і доброму в країні. Дякую.